Кошенята, попліткуємо, говоримо про Козловського на гуморі, РАМІНА і плітки, Дантес перевтілення, жінки опановують професію вантажника. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я розумію, що складнощі зі світлом, я розумію, що займаєтесь купою справ, але вподобайка – це лише секунда вашого часу, але це дуже допомагає вашим улюбленим блогерам. Також я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Віталій Козловський. Я випадково в Google рекомендаціях побачив клікабельний заголовок. Боєць президентського оркестру Козловський висміяв ухилянтів та жінок, які їх прикривають. Зайшов почитати статтю. Думаю, ну як Віталік може висміювати цю всю історію, при тому, що зараз це гіперчутлива тема для населення, це дуже складна тема. Тим паче, що Віталік усіма правдами і неправдами, як розповідають кошенята, ми не будемо стверджувати, шукав виходи, як вийти, повернутися на цивілку і займатися цивільними справами. І я дивлюся, є скріншот, значить, він викладав гумористично-сатиричний мем. «Ти купила мені сигарет?» Вона відповідає: «Піди сам купи, ТЦКшники вже поїхали». Віталіку, а що смішного? Я взагалі не розумію, як людина, яка знає цю ситуацію зсередини, військову справу, починає жартувати, кепкувати на дану тему. Поясніть мені. Можливо, я чогось не розумію, можливо, я занадто прискіпливо реагую, але для мене це нонсенс. На жаль, випадок моїх знайомих, він негативний, які спілкувалися з ТЦКшниками. Знову ж таки, я не буду казати, що це стосується усіх. Ні, ми не будемо узагальнювати. Але от просто приклад моїх знайомих, яких були оновлені дані, у яких все є, вони мали дуже великі проблеми. Віталіку, як? Ну просто, я розумію, зараз усім плавить дах, складно, світла немає. У мене за останню добу на 3 години лише, ой, <laughs> вибачте, на <laughs> 3 години включали світло. І поки зараз дали, я швиденько все включив і знімаю матеріал, тому що я взяв на себе цей обов'язок і мені по кайфу, мені хочеться відволікати вас. Мені по кайфу, коли ви просинаєтесь, заварюєте улюблену каву і переглядаєте плітки. Тому що хоча б в такий спосіб в мене є можливість вас підтримати і відволікти від проблем.
А тут дивишся, і я не розумію. Мені просто дуже соромно і гидко за поведінку Віталія. Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось в коментарях. А прямо зараз поговоримо про Раміну і плітки. Значить, давав Артем Пивоваров їй велике інтерв'ю. Я не зміг додивитися до кінця, тому що Артем мені імпонує 50 на 50, і світло вимикали, коротше, не було часу додивитись. І тут одне з наших кошенят скидує мені наступне відео. Давайте глянемо.
Подумайте, блогери-пліткарі, коли зміщуєте акцент і увагу замість теми війни на чиєсь особисте життя. Все ти правильно кажеш. Тому що ти відчув, що таке, коли втрачаєш.
Раміна робить пряму відсилку до нас, до мене, до нашого каналу. Не зовсім зрозуміло, чому в контексті Артема з'явилася ця теза. Це якийсь особистий тригер Раміни. Її це прям заділо, їй захотілося сказати. При цьому вона посміхнулась, тому що стрималась, аби не назвати моє ім'я. Ну, окей, Раміно, <laughs> я не знаю, ти для мене жінка-загадка. З одного боку, є речі, за які я тебе поважаю. Ну, я не буду лукавити, в мене немає такого суцільного тільки хейту, розумієте? І то це навіть не хейт, це моя рефлексія, моє власне сприйняття на ті чи інші події. Те, як ти робиш військовий контент, виїздиш на Донбас, знімаєш ці випуски, я розумію і навіть не уявляю, наскільки це складно і який це ємкісний процес. Ти закриваєш величезні збори, і за це тобі величезна подяка. Але коли ти відходиш від цього, повертаючись до свого звичного формату, жанру, <laughs> інколи думаєш, що відбувається? І відразу такий фейспам, і думаєш, блін, навіщо я це подивився і взагалі почув? Тому я не зовсім зрозумів, що саме <laughs> тебе заділо. Можеш написати в Директ моєї інсти, я знаю, що твоя команда мене приглядає, або не в Директ інсти, не знаю, там в Telegram-канал, Телеграм мій приватний, в тебе є мій номер. Можеш написати, поспілкуємось. Це не для блогу, не для випуску. Я просто для себе хочу зрозуміти, що стало тією відправною точкою. А якщо казати, що плітки зміщують акценти від війни, ні, Раміно, в мене це так не працює. У мене постійно на каналі є рубрика, де я зачитую думки наших хлопців та дівчат з передової, думки фронтовика. Є інтерв'ю з військовими, ми закриваємо збори, і я пишаюся нашою спільнотою. Тому що в такі складні часи люди все одно об'єднуються 5, 10, 20, 50 гривень. Все це має велике значення. І я вдячний кожній людинці, яка долучається і допомагає Збройним силам України. Тому в мене немає такого, що я не в контексті. Не в контексті є багато моїх колег, які свідомо сказали, в мене розважальний контент, я не буду знімати про війну. Я не зовсім зрозумів цей закид, <laughs> але реакція, ось ця її посмішка, <laughs> де вона ледве стрималась, напиши мені, давай поговоримо, бо я хочу розгадати цю загадку. А ви що думаєте з цього приводу? Тому що в мене саме таке бачення <laughs> даної ситуації.
Хто у нас далі? А далі у нас Володя Дантес і його перевтілення. Давайте глянемо.
Тільки скажу я пробач, все повториться знов і знов. Знов і знов. Знов і
Який нюдовий макіяж зробили.
Я так натуральненько зробив, наче я тільки що прокинувся.
Да, наче без макіяжу.
Прикинь.
Ну так, чисто так.
Я друг нареченого, хочу не притягати на себе увагу. <laughs>
Знаєте, що мені імпонує в Дантесі? Це можливість бути собою, змінюватись, експериментувати, бути легким, мати ось цей лайтовий вайб, якого так не вистачає в ці складні часи. До цього він оновлював свої дані в ТЦК, стояв в цих жахливих величезних чергах, і він це знімав, показував. За це тобі теж подяка, що ти на власному прикладі ділишся. А коли він висловлюється про свій емоційний стан, ти йому віриш, тому що він щирий, він не намагається якось юлити. І от зараз невеличкий жарт. Це прикольно, тому, Вово, дякую тобі. А для мене особисто Дантес – це такий маленький острівець стабільності і адекватності в шоу-бізнесі, тому що у більшості їде дах. Просто їде дах в прямому сенсі слова. І ти дивишся на це і думаєш, боже мій, а що буде далі? Що буде на початку осені, що буде взимку? Я вже мовчу про 25-й рік. Взагалі зараз не плануєш нічого навіть на завтрашній день, тому що екстрені вимкнення, світла немає, графіки не працюють, тому живеш сьогоднішнім днем. Прожив сьогодні, слава Богу, дякую. Тому, Володю, ти кайфовий, підтримую. Я ж кажу, ось таким повинен бути артист. Моє власне враження і сприйняття. А ви можете поділитися вашими думками в коментарях по нашій добрій традиції. На завершення цього випуску в шоу-бізнесі зараз тухло, майже нічого не відбувається, але все одно завжди знайдуться теми, про які хочеться поговорити. Тому я залюбки знімаю випуски кожного дня, хтось інколи каже щось пріснувато, до чого там цей випуск, ще щось. Друзі, ви повинні розуміти, що сенсації кожного дня не відбуваються, а тим паче, коли зараз такі в багатьох панічні настрої є серед мого кола друзів. Я не кажу за усіх, знову ж таки, ви можете поділитися власним досвідом в коментарях. Але настрої зони турбулентності, і в ці часи потрібно триматися і продовжувати працювати і робити свою справу. От, я викладав пост в Telegram-каналі, до речі, підпишіться, хто ще не підписаний, у нас там дуже палкі дискусії. Це не перебільшення, кажу по факту, як є. Ось ці посилання в описі та в закріплених коментарях на нашу телегу. Значить, викладаю я наступне. Потрібно перевчати жінок на чоловічі професії. Перший віцепрем'єр, міністр економіки Юлія Свириденко. І я прокоментував це наступним чином. Може, пані Юлія це покаже на власному прикладі, легко сидіти в кріслі і розповідати мільйонам людей, як їм жити. Це лагідна підготовка до чого? Задався риторично я питанням. Потім з Щоб не було вирвано з контексту, давайте я процитую, що вона говорить. Нам зараз потрібно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, які залишаються в тилу на професії, які мають максимальний попит. В першу чергу мова йде про жінок, які вже сьогодні опановують колись суто чоловічі професії. Наприклад, тілоохоронців, водіїв вантажівок, автобусів або навіть тракторів. Такі зараз реалії ринку праці. Додаю скріншот, можете прочитати повністю. І я запитав у нашої спільноти, що вони думають про це. Думки, звичайно, що розділилися. Взагалі я проти ось цього клішованого стереотипу, що є чоловічим, що жіночим. Кожна людина обирає свій фах. І якщо вона в цьому спеціаліст, це круто. Людина ніколи не стане щасливою, якщо вона буде займатися тією професією, яка не приносить їй задоволення і поглиблює її в депресію. Треба завжди боротися за те, щоб реалізувати себе в улюбленій справі. Це моя філософія життя. І я проти цього популізму, коли говорять, жінкам треба. Так де ця червона межа? Треба, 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 треба. Як хотіли притягнути тоді, пролобіювати проєкт закону до Верховної Ради про податки на бездітність. А ми будемо все це хавати, будуть казати, так то ж ІПСО, так це заява ось офіційних облич держави. А ви хавайте, ви сприймайте все, що говорять, ви хавайте, тому що будь-який зашквар ми спихнемо на ІПСО. ІПСО теж є, і ми це розбирали на тижні. Але треба розуміти і якось реагувати, рефлексувати. Я не знаю, друзі, я не є фахівцем, я не можу об'єктивно щось говорити. Але подібні заяви, як цієї панянки, о, накипіло. Хотів з вами поговорити на цю тему і дуже хочу почути ваші думки, що ви думаєте з цього приводу. Тож давайте спілкуватися, давайте не будемо зараз сперечатися, сратися, а просто висловіть свою аргументовану думку, чому повинно бути так або інакше. Дуже вам дякую, що знайшли час в цей непростий час, коли світла немає, подивитися сьогоднішній випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!